В одній настільній грі гравці кидають два тригранні кубики і віднімають числа, що випали на гранях. І, чесно кажучи, тут мене найбільше дивує те, що ці тригранні кубики все-таки існують. Проте ви можете самі пошукати, і ви знайдете, що це дійсно правда. Отже, гра враховує лише невід'ємні різниці. Наприклад, якщо гравець кидає один та три, різниця дорівнює два. Нехай D представляє різницю у підкиданні. Побудуйте ймовірнісний розподіл для D. Нумо починати. Отже, я пропоную для початку накреслити табличку, де у нас будуть всі можливі результати. Отже, у нас буде тут один, два або три. І тут так само один, два або три. Ну і ми тут розділимо. Тут у нас буде перший кубик, тут другий кубик. І, звісно, на кожному з кубиків у нас може випасти один, два або три. Аналогічно і на другому. І тепер дивимось все-таки, які будуть результати. Отже, почнемо з першого рядочка. Коли ми від одинички віднімемо одиничку, у нас буде різниця нуль. Різниця між двійкою та одиницею – це один. Оскільки гра враховує лише невід'ємні різниці, ми від більшого числа віднімаємо менше. Ну або якщо числа однакові, це не має значення. Отже, від трьох відняти один буде два. Від двієчки віднімаємо одиничку, різниця буде один, два мінус два – це нуль, а три мінус два – це теж один. Різниця трійки та одинички – це буде двієчка. Різниця трійки та двійки – це одиничка, ну і три мінус три – це теж буде нуль, як було і в попередніх випадках, коли в нас однакові числа. Ну а тепер нумо дивитися. Отже, почнемо з того, що у нас D – це різниця в підкиданні, отже, D дорівнює нуль. Це нам треба всі випадки, коли у нас випав нуль. Отже, це у нас ось цей раз, два та три. Як бачимо, їх є три, але всього у нас взагалі результатів може бути дев'ять, три на три – це дев'ять. Отже, ймовірність того, що D дорівнює нулю, це в нас три дев'ятих або одна третя. одна третя. Тепер переходимо до одинички. У нас є один, два, три, чотири. Всього є чотири результати, де у нас випала одиничка. Отже, ймовірність буде чотири дев'ятих. Тут уже нічого не скоротиться, отже, так і запишемо чотири дев'ятих. Ну і лишається лише двієчка. Отже, два є ось тут і ось тут. Їх лише два результати. Отже, ймовірність у нас буде дві дев'ятих. Власне, це і буде наш ймовірнісний розподіл для цієї гри.